Донька Мамая працювала на Росію. У Києві затримали колаборантку, яка піарила пропутінську партію «Єдина Росія» під час виборів 2022-2023 років. Йдеться про 36-річну Наталю Веретеннікову, дочку екс-голови Полтави Олександра Мамая, якого засудили за корупцію. За даними слідства, фігурантка володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь в піар-компанії пропутінської партії «Єдина Росія».
Проживаючи у Києві, колаборантка дистанційно керувала рекламним бізнесом в РФ та отримувала значні дивіденди. Так, за період співпраці з так званим виборчим штабом Кремлівської партії вона отримала понад 35 мільйонів прибутку у російських рублях. У ході проведених обшуків правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та фінансову звітність щодо співпраці з РФ. Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за частиною 6 статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Крім того, за матеріалами СБУ на усе майно фігурантки накладено арешт на загальну суму понад 270 мільйонів гривень. До заарештованого майна увійшли 3 квартири у Києві, мінівен та частки статутних капіталів двох українських компаній. Наразі фігурантка затримана, їй загрожує до 12 років ув'язнення.